Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво просимо в новий влог. Сьогодні ви разом зі мною здійсните мою малесеньку мрію. Я сьогодні хочу піти до косметолога і збільшити свої губки. Я б не сказала, що вони в мене якісь не такі. Так, у мене є деяка асиметрія, але я просто хочу їх зробити трошки виразнішими, пишнішими, такими соковитими, красивими. Життя одне, чому б і не зробити, коли як не зараз, коли як не зараз жити наше життя, коли як не зараз здійснювати наші мрії, тому що завтра може вже не настати. Тому я вирішила, хочу піти і вколоти собі губки. Впевнена, що все буде дуже красиво, гармонійно виглядатиме на обличчі, не буде у мене качиних губ, якихось пельменів або якихось, як кажуть, попок, тому що я планую вколоти лише 1 мг препарату. Іду до хорошого косметолога, давно моніторю цю дівчинку. Сьогодні в неї проходить навчання цілий день, і я буду в якості моделі. Тому не пуху, не пера, побажайте мені удачі. До речі, деякі люди, які вперше мене бачать, думають, що в мене вже губи зроблені. Але це не так.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding
Такі губки в мене. Вони стануть меншими на 30%. Так, у мене є синячок ось тут. І ось тут така припухлість і синячок. Комочків ніяких я не відчуваю. І, до речі, Даша мене запросила до себе в якості моделі на ботокс. Роблю міжбрівку і лоб. День другий, але зараз ранок, а ввечері вже буде доба, як я з губами. Вони, звичайно, в мене припухли, є набряк, синяки, але так і має бути. Я сьогодні вже підключаю таку мазюку, називається Синяков, 56 гривень коштує в аптеці. Такими величезними, звичайно, вони не будуть. І не потрібно мені писати: о Боже, які губи, які вареники, які пельмені, якщо зараз дивляться мої хейтери. Якщо є на каналі в мене такі залишилися, бо іноді пролітають коментарі дивні. Не треба писати, губи в мене стануть нормальними, а цей відео щоденник я знімаю більше для себе. Ну і, звичайно, щоб і було дівчаткам, які ще без губок, було видно, що до чого. Ну, якби не синяки, то не такі вони в мене і страшні. Я сьогодні в АТБ ходила в масці, <laughs> щоб людей не лякати.
Привіт! Сьогодні вже третій день, як я з губками. У мене вже зійшов набряк. В принципі, я думаю, що в мене залишиться вже така форма, такий об'ємчик, мені дуже подобається. Звичайно, є в мене синяки, навіть ось на шкірі. Зараз я зроблю легенький макіяж. І ми вже з сином навіть сьогодні підемо до стоматолога, і маску я надягати не буду. Я сьогодні <laughs> використаю помадку, яка в мене є, щоб трошки замастити синячки. І ось, до речі, я так, навіть отак можу робити, хоча вчора ще не могла. Ось так. Сьогодні вже четвертий день. Губки виглядають дуже природніми, красивими. Є в мене, правда, ще невеличкі синячки, але то нічого. Вчора знову ходила до косметолога, в мене був тут такий невеличкий клювик, вона мені його розчинила, з'явився. І я зробила професійну чисточку, купила на розпив деякі професійні засоби, гель для вмивання, тонік, денний крем та нічний. Я вже ввечері спробувала нічний крем, мені дуже сподобався, мені навіть здалося, що у мене тут є невеличкі рубці після акне, що вони трішки підтягнулися. І вмивалочка, і тонік з кислотами, можливо, ці засоби мені зроблять такий пілінг, шліфують трошки шкіру, тому що я планувала в клініку записатися, щоб мені зробили лазерне шліфування шкіри, щоб прибрати ці всі рубці, якісь нерівності. Якщо невеличкі діляночки, як ось, то це коштує всього 850 гривень. Ну, це так мені сказали, потрібно, звичайно, ходити на консультацію ще. Думаю, губки вже в мене такими і залишаться. Можливо, пізніше, в майбутньому, я все ж таки зроблю більший об'єм, тому що 1 мл – це дуже мало, як мені здається. Але все одно є такий кантик, такий рубчик на губці верхній, мені дуже подобається. І нижня губа стала трошки пишнішою. Це, як мені здається. Деякі помічають, деякі ні. Я виставила, до речі, відео в Інстаграм, зробила такий невеличкий рілс, тому що Даша мене попросила. І то мені почали і писати, і телефонувати. О, ти губи зробила, губи зробила, клас. Ну, і ніхто мене не засудив, ніхто не сказав нічого поганого. Сподіваюся, і ви, хто дивиться сьогоднішнє відео, не будете мене гімном обливати, тому що це моя справа, так?
Я вважаю, що виглядає це природньо, не якась попка, чи пельмень, чи вареник, чи як ще називають здорові губи. До речі, я, дівчатка, вирішила не робити ботокс, тому що ботокс – це звикання, ботокс – це параліч деяких м'язів, так, щоб вони не рухалися. Я вирішила, щоб не почати це звичку, це таке звикання. Все ж таки, я краще буду користуватися якимись хорошими засобами для обличчя. Більше не буду купувати нічого для обличчя в Єві, в звичайних таких магазинах буду купляти або в аптеці, або все ж таки ходити до косметолога на розпив, купувати якісь класні засоби. 20 мл класного професійного крему коштує 500 гривень. Отже, 40 мл – це 1000 гривень. Я вважаю, що це не дуже дорого для класного дієвого засобу для шкіри. Я, на жаль, не молодію, тому зараз інтенсивно буду за собою доглядати. Не знаю, такі губи зробили початок, щоб я переглянула своє ставлення до догляду свого, тому думаю, що тепер стане ще краще. Я на свій вік і непогано виглядаю, я вважаю, мені 36 років, але, звичайно, є до чого прямувати, тому потрібно працювати над собою, над своїм тілом. І, звичайно, хочу ще наголосити, знаєте, що краса наша не тільки зовнішня, вона і внутрішня. Не забуваємо пити багато води, не забуваємо їсти корисну їжу. Зараз на масажі не ходжу, буду на масаж ходити з весни. Знову повернуся до біфлексі, тому що біфлексі з інтервальним голодуванням дали мені просто неймовірний результат. Хто не бачив мої ролики про схуднення, то я вам залишаю плейлист в інфобоксі, можете переходити і дивитися. Я важила 56 кілограмів, зараз 49. Як я це зробила, можна подивитися в тих роликах. Все. Максимально близько показую, як виглядають мої губи після процедури. Це небо і земля з тим, що було першого разу, тому що в перший раз у мене роздуло такі величезні ковбаси вже, мабуть, через години 3 після того, як я повернулася. Зараз все добре. Є невеличкі синячки, але то й має так бути, тому що там у нас сосуди маленькі, їх просто нереально помітити і, можливо, трошки проколоти. Мені дуже подобається сьогодні, як виглядають мої губки.
Що, дівчатка, це вже буде заключна частина, бо відео про губки я вже знімаю майже місяць. Хотіла от реально зробити найчесніший відгук в свої відчуття, взагалі як проходила реабілітація. І от уже зараз, коли я з нормальними губами, хочу трошки відповісти на якісь питання, можливо, у вас вони з'являться, а до цього відповіді належної не було. Отже, який препарат мені кололи? Мені вкололи препарат, який називається elasty. Думаю, що в мене десь 1,5 мл, мабуть, але я ще буду йти на останню до корекцію, тому що 0,2-0,3 мл ще залишилося. Ми робили все поступово, щоб не було ніяких комочків. Наступне запитання, чи були комочки, чи щось таке було. У мене був такий малесенький клювик, мені його ферментом видалили. Як таких якихось бугрів, комків у мене не було. Я масажик робила, але в принципі мої губи не потребували жодного масажу. Навіть зараз я вчора спробувала робити масаж, але в мене губи м'які, нема ніяких грудочок, тому я думаю, робити його не буду. Наступне, техніка масажу. Можу вам розповісти, ми не жмякаємо отак губи, не робимо їх такими ковбасками. Ми взагалі ж хочемо вивернути губку, щоб вона в нас була красива, тому потрібно як масажувати? Прикладаємо один пальчик тут, складаємо ручку за губку, ось так, і просто отако масуємо, якщо є необхідність, ніби заліплюємо вареничок. Я була першого разу в якості моделі. Моя кума дуже на мене сварилася, казала, що практиканту, взагалі учню, потрібно <laughs> довіряти лише давити прищі на сраці, але я трішки не згодна, адже навчання у молодого майстра все одно приходить під наглядом професіонала, тому нікого не вбивають, нічого такого поганого не роблять. І я вважаю, що мої губки після учня виглядали набагато краще, ніж деякі майстри-професіонали з досвідом роботи, з величезним портфоліо в Інстаграм роблять, я вважаю, гірше. Ну, можливо, це залежить від препарата. Повторюсь, мені робила препаратом elasty. Другий раз, і в мене був набагато менший набряк, набагато менші синячки, тому що першого разу мені прокололи багато судиночок, якихось капілярчиків. Ну, це може бути і з професіоналом, але так, повторюся, мені робив учень. Чи пішла б я знову моделлю за 50% знижки? Ні, не пішла. Краще заплатити повну суму, але зробити в людини перевіреної. Перевірений – це не завжди той, у якого величезні альбоми з фотографіями, тому що зараз такий час, що можна фотографії і вкрасти. Можуть бути неоригінальні роботи, так як, наприклад, з віями я ходила до дівчинки, у якої було таке розкішне в інстаграмі портфоліо.
щоб наростити війки. Як виявилося, вона їх нарощує лише місяць, і всі ті роботи, які в неї були в інстаграмі, це просто була замануха. Про вії і чому я їх більше не нарощую, я залишу вам відео зверху. Можете подивитися, якщо вам цікаво. До речі, я зараз відрощую вії, обов'язково вам розкажу в наступних відео, що я використовую для цього. Хочу сказати, що маленький вже ефект є. Вже більше тижня використовую спеціальну сироватку для росту вій. Скільки коштує 1 мл препарату elasty? Ціна 3900, можна зробити тейпування, але мені тейпування не робили жодного разу, тому що в мене, в принципі, свої губи нормальні, їх вивертати, десь витягувати з середини не потрібно. Дівчаткам, яким потрібно підняти губку, розвернути, то їм накладають такі тейпи, щоб гарно розсмоктувався препарат, щоб він гарно розподілявся і не було ніяких міграцій. У мене, слава Богу, з першого разу у учня і з другого разу у професіонала нічого не було. І останнє, чи буду я ще колоти губи? Так, я ще схожу один раз, тому що в мене 0,3 мл залишилося, і я бачу таку невеличку асиметрію. Тут у мене трошки нижче, ніж тут. У мене тут така закруглена губка, а тут нібито пряма. Хочу докоригувати її і, можливо, через півроку я знову повторю процедуру. Виглядає природньо, нема ніяких ковбас, вареників, пельменів, качок, поп. Мені подобається, а це найголовніше. Чоловікові моєму подобається. Це не виглядає вульгарно, а найголовніше, я хотіла хоч щось зробити для себе, хоч якісь зміни, тому що реально я останнім часом стресую, не можу вийти з такого якогось депресивного стану. Це все, що я хотіла вам розказати, показати. Сподіваюся, вам було цікаво, інформативно. Якщо залишилися якісь запитання, то задавайте, обов'язково я відповім у коментарях. А якщо їх буде забагато, то я обов'язково зніму окреме відео. Дякую, що додивилися до кінця. Всіх люблю, бережіть себе.